Всім привіт, друзі! З вами компанія Roof-Best і сьогодні ми в Обухові. Пропонуємо вашій увазі паркан жалюзі Ромб Максі. Це найміцніша модель, яку виготовляє наша компанія. Дана модель виготовлена з європейської гарантійної оцинкованої бляхи з двостороннім матовим покриттям. Зверніть увагу, що паркан встановлено каскадом. І це не є завадою для встановлення даної моделі. Наразі жалюзі Ромб Максі користуються найбільшою популярністю серед наших клієнтів. Хочу нагадати вам, що наша компанія доставляє такі паркани по всій Україні абсолютно безкоштовно. Ми є завод-виробник з найбільшим асортиментом парканів. Нами реалізовано більше двох тисяч об'єктів по всій Україні. З компанією Roof-Best завжди швидко, якісно, дешево та надійно. Чекаємо на ваші замовлення. До зустрічі!